Ми ж не гаїшники, в яких є показник нагнати кількість порушень, які знайдено, кількість штрафів, яка виписана. Від цього не стає легше нам самим як громадянам, бо врешті-решт кожен працівник Держаудитслужби виходить на вулицю, він йде розбитою бруківкою, їде автомобілем по розбитій дорозі. Я, наприклад, минулого року їхав по дорозі М21, яка була розбита. Я коли приїхав в Київ, то я не зрозумів, як я доїхав, бо в мене було два диски зламані, і я просто на Бердичівській окружній їх розбив вщенть. А ми всі лікуємося в тих самих комунальних закладах, тобто ревізор – це той самий громадянин, і він так само страждає від того, що десь неякісно надаються публічні послуги, чи гроші пішли не туди, але цілеполагання здійснюється не на ревізорському етапі. Краще вже піднімати питання, а як і куди будуть спрямовуватись гроші, щоб не потрапляти в такі самі проблеми, які вже підсвічені. Відтак це краще навіть будувати діалог в трикутнику між перевіряючими, тими, хто знаходить інформацію, такі дата-аналітики, і тими, хто потім мав би користуватися цією інформацією в рамках полісімейкінгу або розробки урядових рішень.